Така наглість. <laughs> Як це взагалі? Боже, ще й світло, скажи, вмикнула, да? Щас вимкну. Без світла тепер буде. Не соромно тобі? На столі лежать. Оскар. Біля квіточок. Да? Тобі доріжку постелили дуже гарно, дуже красиво. Молодець. Матільда зі мною розклади знімає, а ти стіл охороняєш. Умнічка. Ой, друзі. Це я прийшла на кухню і себе не видно. Прийшла на кухню, і коти одразу прийшли поїсти. Ось там у них стоїть поїсти. Хочу на вулицю вийти. Давно не виходила на другий канал свій і не читала ваші коментарі. І так мені сумно від того, що я забула вам зняти про <laughs> настоянку, про третій етап. Але в мене є таке відчуття, що ви вже здогадалися. Йдемте з вами на вулицю і на гойдалку до собаки вийдемо, давно не виходили. І поговоримо трошки. Попа зараз відірветься. Так бігає, так крутить, так крутить. Сонечко сідає. Давай на гойдалку, застрибуй. Киця моя, собака моя. Давай. О Боже. Дивись, ми вже давно тебе не бачили, давно тебе не чухали. Десь годину точно. Ой, друзі, третій етап. Давайте про третій етап. Значить, перший залили горілкою, другий етап засипали цукром, третій етап залили водою. Потім звичайною водою. І так само всі, та чухаю, чухаю. І всі ці три етапи ми накриваємо кришкою і в темному місці зберігаємо. Коли зливаємо, я млію, як вона посміхається, коли її чухаєш. А так трошки так зуби і так прямо така <laughs> Зараз зніму вам покажу. Ну, це цирк на дроті. І, ні, панство, зніму. Та чухай. Да чухай. Давай свою посмішку корону, показуй. О, да. <laughs> Прелість. Оце така собака-улибака. От, і третій етап, третій, останній, давайте, четвертий, це от коли ви все зливаєте по різних, <clears throat> ну, тобто від горілки настояне з ягодами ви злили в одну баночку, після цукру злили в другу баночку, і те, що було з водичкою, ви зливаєте вже потім все одразу в одній ємності перемішуєте. Єдине, що якщо ви заливали спиртом, а не горілкою, то вам тої води потрібно буде трошки більше. От, просто дивлячись від градусу, скільки ви захочете, то ви заливаєте воду в спирт, отой настояний, не навпаки, да? Тобто не спирт в воду, а воду в спирт. Да, Боня? Покажу вам трошки. Боже, вийшла в капцях. Ну, пішли покажемо квіти. Ну, що ти? І все ходить. Давай лапку, пішли за ручку зі мною. Пішли. Пішли, пішли. Оце отак от ходимо. Давай іншу лапку. Одну. Дві незручно. Пішли. Є в мене ось такий гібіскус красивий. Прям млію від цих квітів. І є ще біленький. Дуже гарно, мені подобається. <clears throat> Звіробій. Вже другий раз сам по собі виліз, де схотів. Ну, значить, будемо збирати і другий раз. Що вам ще показати, панство? Друге цвітіння моєї троянди, обожнюю. Он, дивіться, скільки бруньок позав'язувалися. Виглядає вона просто класно. Це я вже так пообрізала те, що відцвіло. Але отак от там, де бесідка, повністю засаджене. Вона розрослася, куди хоче, туди росте. <laughs> Я не дозволяю її обрізати. У нас там трошки ремонту, то я вам не показую. От. Теж треба буде обрізати. Але, ви знаєте, я от не знаю, мені подобається, як вона старіє. Це вже коли повністю засохне, тоді буду обрізати. Але ж у кожного віку <laughs> є свої якісь плюси. Да? Боже, я це сьогодні не виходила ще на вулицю. Слухайте, вже слива нападала, вже треба і сливу збирати. Будемо робити щось зі сливи обов'язково.
Ага, зараз ще один гібіскус покажу вам. Поки йшла до гібіскусу, ще малина буде. Другим разом, другий заход. А, і ось вже трошки є. Це правда, трошки панство треба трошки почистити, пообрізати. Краса. Оце і вечеря. Так, і ось такий. Це типу кущовий. От, він якийсь інший. Так що, друзі, так що ось так. Обрізала всі троянди, а цю не побачила. Вона так цікаво квітне, треба буде обрізати там. Красиво, але вже все відцвітає. Оце бувають такі моменти, бувають такі дні, коли часу вийти, навіть просто так от поїсти малини, подивитися, що де <laughs> попадало, <laughs> що де вродило. Часу нема взагалі. Ні в кого, ні в мене, ні в чоловіка. А діти до того всього не дуже. Все об'їла, все з'їла. Підемо ще далі дивитися, воно ще одна гарна слива. Підемо ще гарно дивитися, що там ще в нас є. Райські яблучка у мене отакі ще є маленькі. Дуже мені подобається. Взагалі посадила дерево виключно заради кольору, бо воно таке синеньке, листочки синенькі, так не видно, камера не передає, але я думаю, знаєте, якого кольору. Такі фіолетові. І мені подобається, як квітне, бо квітне вона рожевими квітами. Дуже класно це все виглядає. Так, у мене десь тут ще десь груша. Боже, прямо в капцях я сьогодні, то хазяйка. Інколи і так можна. Так, свіжа трава. Я думаю, що сьогодні оце такий звук був, а то чоловік косив. Груша в мене маленька, невеличка. Ось така, свіженька, але самі груші, дивіться, які великі. І яблучка маленькі є. Така колоновідна вона називається, да? Здається, маленьке яблуко. Саме дерево невелике, десь, мабуть, як я зростом. Ну, трошки вище, як я з рукою. Але яблук на ньому повно і воно дуже смачне. Алича в цьому році буде, друзі.
З аличі ще зелене. З аличі ми з вами робимо компоти. Діти в мене, знаєте, як люблять ці компоти, кажуть, що на смак як живчик. От, і ткемалі я, звісно, роблю. Боже, така маленька гілочка, дивіться, щоб я вже не крутила ту камеру. І аж два яблучка. Молодець. Така маленька і так гарно родиш. Треба розмовляти з деревами. Качки полетіли. Я думала, голуби, бо у нас у сусіда є голубятня. І він, буває, на вечір випускає своїх голубів. Краса неймовірна. Хочу сливу. Але розумію, що всередині не буду сливу. Пошукаємо нову. О, Боже. Випускає інколи голубів. І така краса. Буває, отак отут сидиш на цій гойдалці, дивишся, вони так літають, а то качки чи гуси, я не знаю. Високо не побачила. На гойдалку, друзі. Оце так вийшло просто з вами поговорити, просто з вами побачитись і поговорити. Не про політику, не про розклади, а таке, про життя буденне. Просто про присутність. Хух. Бо за всім не встигнеш. І воно нас, по суті, мабуть, і не все потрібно. Отак от трошки зупинятися. Загоріла, згоріла. Трошки зупинятися, дихати, спостерігати, що є навколо, що може потішити, що нас всіх тут тримає. Хух. Видихаю. Потрошку видихаю. Помедитую зараз, поки ніхто мене не чіпає ніякими своїми справами. Можливо, ще щось цікаве сьогодні буде. То я познімаю. Якщо не буде панства, то вже не познімаю. Вже буде так, як є. А я познімаю трошки. Батат сьогодні буду запікати, мені подобається. А це у нас вечеря, друзі. <laughs> Дітей відправили бабусі. Коротше, купив чоловік курку гриль, щоб я не готувала. Маленька, але нам вистачить на двох. Да?
Ага. Кажу, вистачить нам з тобою на двох тої курки. Коти в темряві, аби щоб, може, перепаде поїсти.
А зараз ще, якщо що, може
Щось придумаємо. Голодні не будемо точно. Да. Ось так, панство, вечори проходять. Я сьогодні цілий день чимось зайнята, щось <laughs> все, побігла. Бачите, з вулиці прийшла, капці зняла. Бо вийшла сьогодні на город в капцях, чуєш? І їсти, їсти, постійно голодні коти.
Я їх годував.
Та їх всі годують, але вони постійно голодні. Не шурши в камеру. Розрізай. Я салатик зроблю, а ти поріжеш м'ясо, да? Ну, салатик це так голосно я сказала, я просто помідори поріжу, трошки солі, перцю і трошки олії. І дуже смачно, до речі. Можливо, є ще у мене баклажан, не знаю, і запечу в микрохвильовці. Можливо, ви так робили, а може ні. Буквально 2-3 хвилини, це я так дивлюсь в камеру, щоб мене було видно. 2-3 хвилини, ну, максимум 4. О, є баклажан. Все, зараз зробимо салат, панство, зараз покажу вам ще й салат. Знайшла два баклажани. Зрізаю з двох сторін. Ну, помила, звісно. І отак от трошки проколоть, щоб він не репнув. Не. А я без мікрофона. Ну, сподіваюсь, буде гарно чутно. Все, і відправляю на 3 хвилини. Де мій помідор? Дай ножа. Є один улюблений ніж, і він прям на розхват. Я переживаю, що звук буде поганий, не буде мене чутно. Якісь дивні помідори.
Дивні помідори.
І це поки запікається баклажан, синя цибулька, перчик, помідорчик. Можливо, ще сир якийсь є. Зараз гляну. О, і чесничок. Давай чесничок. Дякую. І мисочку ще, да?
Спочатку цибульку. Причому я люблю цибулю нарізати отакими півкільцями. Отак. Ну, тобто не такими, а отак.
Останнє борщ.
І вона отак виходить, дивіться, так гарно. І потім так тримається. І дуже красиво в салаті. Я не буду багато нарізати. Спочатку викладаю цибульку, потім її трошки треба присолити і поперчити. Так. Баклажани перевернула і ще на 3 хвилини. Перець і помідорки. Помідори я так завжди ріжу, щоб не розповзалися. Не хочу сьогодні міленькими шматочками, бо щось у мене взагалі не планувала готувати. Змусив мене. Що?
Як завжди.
Як завжди, звісно. Да. Часничок. І заправляти будемо йогуртом. Ніяким не майонезом і не сметаною. Йогуртом також смачно. А, все, баклажани готові. Буквально 5 хвилин. 3 хвилини з однієї сторони і перегорнула гаряче. І 2 хвилини з іншої сторони. Отак от розрізаємо. Це, мабуть, буде багато, хай лежить.
Ось, давай, іди вже.
Ай. Все, і ложкою отак зчищаю. Гаряче. Давай. У нас є калимба.
Ой, а візьми по це, постукай трошки. Це ж більше як грузинський такий вайб. Візьми, постукай. Якісь такі настрої грузинські. Не чутно. Потримай. А це у нас вечеря, друзі. Оце салатик. Зараз я заправлю йогуртом. А?
Коза на кухні.
А яка коза, боже, ні. Це був такий досвід у мене, друзі. Ну, я думаю, ви знаєте. Багато хто питав, а чого коза? Ну, тому що прізвище, по-перше, в мене таке. Ну, <laughs> плюс, коли я на кухню виходжу, то я така коза. Люблю готувати, всяке виготовлювати. Ну, понятно, що і хлібчик, і салатик. Навіть перекладати не буду. Мікрофон все далі і далі. Сир ніякий додавати не буду. Все, підемо їсти зараз. Я голодна сьогодні, ще навіть не обідала. Чи обідала? Я обідала сьогодні?
Сонячна енергія.
З чистого листа. Все, вся ложка. Все, друзі, ми пішли. Ми з вами на зв'язку. Всіх обіймаю.